Ведуть торги, а в бюджет за це не платять. Люди, які називають себе місцевою ініціативою, обурені діяльності науково-технічної фірми «Союз». Кажуть, землю їм міська рада давала, аби наукою займались, а не торгували. Якщо ж хочуть вести торги, нехай платять за це у бюджет.
Оскільки не вдалося налагодити виробництво і побудувати виробничі приміщення, вони дану ділянку використовують як базар. В результаті чого плата у бюджет складає 22 тисячі 433 гривні, що в 10 разів майже занижено, якби дана земля використовувалася як під базар.
Ініціативу зареєстрували як рішення міської ради, яка мала припинити право на користування землею Союзу. Науковці ж назвали це рішення незаконним і закликали депутатів не голосувати за нього. Директор підприємства каже, на території площею 1,3 гектара зареєстровано три організації. Разом з науковцями там прописана Академія народної медицини та релігійна установа. Торгові кіоски там також є, але за них, стверджує Юрій Козловський, все сплачують згідно закону.
Поробили перегородки, зробили склади, там підприємці торгують. За це місце, де йдуть кіоски і торгівля, сплачуємо так, як всі ринки.
Депутати ж згадали, що таке рішення, яке від них вимагає громадська ініціатива, вони прийняти не можуть. Бо забрати раніше надану землю, на яку у підприємства є і державний акт, можна або з рішенням суду, або в разі відмови самої фірми.
Це рішення є одноразової дії. Одразу після прийняття розпорядження міської адміністрації в 1994 році фірма «Союз» набула право постійного користування. І в зв'язку з рішенням Конституційного суду його не може скасувати ніхто за виключенням суду. Тому міська рада взагалі таке рішення, на мій погляд, не повинна розглядати.
Та попри це 28 обранців таки голосували за, хоча й цього не вистачило для прийняття рішення. У підсумку все залишається на своїх місцях, ймовірно, до нових судових засідань. Ще одне спірне питання, можливо б і не викликало стільки резонансу, якби у ньому не фігурувало прізвище чиновниці. Міська рада вирішила надати начальнику управління торгівлі Валентині Москалюк земельну ділянку по вулиці Нижній Береговій. Площа 3 сотки. Власне, таких рішень депутати приймають сотнями під час сесій, але раніше цю ділянку один з обранців пропонував виставити на аукціон і продати.
Тоді, значить, з'явилося зауваження, що ніби там є зауваження місцевих мешканців. Сьогодні з'ясувалося, які то були місцеві мешканці. Москалюк Валентина Іванівна, Хмельницький, місто Хмельницький, вулиця Нижня Берегова, 18/1. Під особисте селянське господарство. Без аукціону, безкоштовно.
Віктор Савчук не приховує, він сам хотів придбати цю землю. Готовий був викласти 100 тисяч гривень кровних, які пішли б у міський бюджет. Ймовірно, збудував би там будинок. А тут така невдача. Проте будувати там, схоже, все одно не дозволили. Поруч транспортна розв'язка та каналізаційна лінія. І постійні підтоплення, особливо навесні. А от вести сільське господарство, що й планувала робити Валентина Москалюк, Там можна. Тим більше, посадовець по сусідству живе.
Будинок нас всіх затопить підвали. Це вже було, як і раніше. Як ви знаєте, це не новина на Нижній Береговій, як топить ці всі підвали саме там. А там іде зливова каналізація і міська каналізація. Як там можна будувати будинок?
Урізали цю ділянку, ще було відступлено додаткова відстань від червоних меж двох водогонів, лепки і каналізації. І тільки тоді була ця розроблена документація на цю ділянку для винесення на аукціон.
Якщо там дати один будинок побудувати, то всі захочуть. Тому в інтересах цієї вулиці 100 тисяч – це копійки на фоні того, що ми дурню маємося, об'їжджаємо через весь місто із-за відсутності оцієї дороги. Тому я пропоную не голосувати.
Проте сільським господарством не склалося, лише 12 обранців проголосували за надання ділянки. Чи виграє від цього Віктор Савчук, також не зрозуміло. Питання вивчатимуть на комісіях і до наступної сесії його не чіпатимуть. Така собі майже сімейна історія, яка вийшла на широкий загал.